Добрий день, шановні друзі. Начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області полковник Шевчук. Я сьогодні хочу довести до громадськості ситуацію, що стосується нашої області. Я розпочну з того, що Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, воно складається з 6 районних управлінь, воно складається з 8 загонів. В загальній кількості це 36 державних пожежних частин. Обов'язково треба сказати про те, що на нашій території, де службу проходять наш особовий склад, налічується 2000 пожежно-рятувальників, а також входить в наш гарнізон Вінницьке вище училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності ДСНС України. Треба обов'язково сказати, що крім діяльності, яку ми проводимо повсякденно по напрямку рятувальних операцій, попередження, я хочу також сказати, що особовий склад виконує задачу і по розмінуванням, а саме Харківської та Херсонської області. Піротехнічні розрахунки допомагають розмінуванню цих областей. Крім цього, медичне забезпечення здійснює особовий склад наших медиків по Харківській області, а саме Куп'янський напрямок. Необхідно сказати, що технічне забезпечення здійснює також наш особовий склад в Донецькій області, а також особовий склад Вінницького гарнізону здійснює допомогу в Республіці Словенія щодо повені. Необхідно сказати, що з початку війни до нас було прикомандировано 340 чоловік особового складу з інших гарнізонів. Станом на сьогодні продовжує нести службу, допомагати нам всього 34 чоловіка і 2 одиниці техніки. Наприклад, одна одиниця техніки знаходиться у нас з Слов'янська Донецької області, знаходиться в Калинівці. Друга одиниця з Бахмута, автомобіль, несе чергування і допомагає нашій четвертій частині міста Вінниця. Необхідно також сказати, що наші рятувальники здійснили допомогу Збройним силам України, а саме передано 5 одиниць автомобільної техніки, пожежних автоцистерн. Гарнізон також проник в ці питання і, наприклад, державна пожежна частина з Літина, вона закупила автомобіль в виді джипа і передала також на схід. Автомобіль такий же отримали і Збройні сили від пожежної частини з Погребища. Частина з Вороновиці передала і закупила колеса і так далі. Тобто, говорить ми про те, що кожен із нас Із рятувальників вони також здійснюють свою якусь допомогу. Необхідно сказати, що за 2023 рік підрозділами ДСНС у Вінницькій області здійснено 6457 виїздів проти 7850. Це на 18% менше в порівнянні з минулим роком. Але необхідно також загострити увагу про те, що на пожежах загинуло у нас 38 осіб. Це пожежі різноманітного напрямку. Щоденно ведеться аналіз стану оперативної обстановки в нашій області. Щоденно оперативно-координаційний центр веде в табличній формі такі дані, де ми бачимо, що, наприклад, за тиждень минулий було здійснено 190 виїздів. Ми бачимо чітко, що виїзди на пожежі та загорання було 61. Ми бачимо чудово, що за тиждень зареєстровано 60 пожеж, з них в екосистемі 31. Ми бачимо про те, що площа складає 23 гектара. Ми бачимо, що вогнем знищено та пошкоджено будівлі та споруд 4, автотракторної техніки 1 одиниця. Події на водних об'єктах, наприклад, ми бачимо 4, загинуло 4 особи. Тобто кожний день ведеться з відповідними фахівцями задачі і аналіз. І ми знаємо, на що необхідно здійснювати профілактичні напрямки, що і робимо. Я обов'язково хочу довести до всіх про те, що в даному випадку станом на сьогоднішнє число в нас трапилося 549 пожеж в екосистемах. Обов'язково треба, щоб люди знали, що у нас не трапилося ні одної пожежі в лісових масивах. Я більше ніж впевнений, що кожен, хто те трапляється пожежа і таке інше, він приймає відповідні міри для того, щоб такого не повторилося. А ми, в свою чергу, здійснюємо профілактичні заходи. Треба обов'язково це питання висвітлювати. Ми це питання постійно висвітлюємо, показуємо. Виїжджає кожен тиждень по два рази автобус з інспекторами, з особовим складом, який має чітку задачу, він має алгоритм дій і знає про те, що треба поговорити з тими людьми, з іншими, з колективом. Необхідно також загострити увагу про те, що всі питання, які стосуються пожеж, вони також ведуться. Ведуться аналіз. Ми обов'язково запитуємо. Напередодні жнив був проведений серйозний захід під керівництвом голови обласної військової адміністрації з фермерами, з керівниками сільгоспугідь, для того, де було поставлено завдання, що, наприклад, з нашого боку, я також доповідач був, для того, що кожен фермер сам заінтересований в тому, щоб його техніка була в справному стані. Вона має бути укомплектована іскрогасником, вогнегасником і так далі. Це все доводилося, і воно заграло Велику роль. Але все ж таки трапилось все-таки 8 пожеж. І знищена пшениця на корні 9 гектарів. І знищено сільськогосподарської техніки 4 одиниці. Нехай це, як би сказати, ну, ми виражали свою точку зору по поводу того, що кожен фермер, наприклад, він міг би створити і добровільну місцеву пожежну команду для того, щоб зберегти в даному випадку і свою техніку, і своє майно. І поки приїде автомобіль з районного центру, ну, по-старому, скажімо, з територіальної громади, то просто автомобіль цього фермера міг би вже розпочати якусь діяльність. Я обов'язково змушений довести про те, що у нас трапилося також дуже багато загибелі на водних об'єктах. Ну, в першу чергу, для того, щоб виразити про водні об'єкти і про кількість загиблих, треба сказати, що Вінницька область, вона налічує дуже багато водних об'єктів, таких як струмки, ставки, копанки. У нас є такі села, де навіть в одному селі може бути 17 різноманітних ставків копанок. Тому, слухайте, подивіться, яке літо. 35-37 градусів, дуже спекотне і так далі. Я хочу сказати про те, що особовий склад головного управління також здійснює різноманітну кількість і велику кількість профілактичних заходів. Ми маємо на то повні повноваження. Я зразу хочу сказати, що група водолазних робіт, яка є в головному управлінні, вона, на великий жаль, із 43 людей, які загинули вже в цьому році, от 20 випадків, що вона виїжджала для того, щоб дістати людину. Не так це має відбуватися. Ті люди, які мають свій приватний якийсь ставок чи приватне якесь водоймище, вони повинні забезпечити в першу чергу нормальні умови для цього. Має бути створений рятувальний пост. Нормальні умови створені для того, щоб не траплялося таке. От я хотів би обов'язково декілька цифр сказати. От ставків нараховується в нашій області 5300. От представте собі. Обов'язково треба сказати, що у нас по нашій області протікає великі дві річки, це всі знають, Південний Буг і Дністер. От. А от, наприклад, середні річки Соп, Гірський Тікич, Мурафа, Рось, мало хто знає. Далі, от, наприклад, струмків довжиною менше 10 кілометрів 3368. Ви розумієте, яка це велика кількість? Тому на сьогоднішньому етапі все, що стосується водних об'єктів, всі керівники районних державних адміністрацій, всі керівники територіальних громад, вони проводили в себе і комісії ТЕБ та НС, вони наголошували це питання. Ми, в свою чергу, хочемо вам сказати таку інформацію, що група водолазних робіт, яка відноситься до аварійно-рятувального загону спеціального призначення, забезпечена на 100%.
Ці хлопці мають повністю все абсолютно нове обладнання, абсолютно новий одяг, що зимовий водолазний одяг, що літній, нові катера, глісер, новий катер от, прибув, Павер. Поставте собі в цій водолазній групі навіть автомобіль Land Cruiser 2022 року і так далі. Тобто дуже по-нормальному забезпечений особовий склад. В свою чергу я хочу обов'язково сказати всім, що на сьогоднішній день і далі продовжується лозунг Міністерства внутрішніх справ та Державної служби надзвичайних ситуацій – це безпека людей.